Тримайся, поможем!
Давай повідок, стой.
Його тримай.
Сейчас, секунду, я зв'яжу.
Тримайся, мужик, тримайся! Олег, аккуратно! Давай ремни!
Підніми голову! Підніми голову! Голову підніми, дихай!
За руку зав'яжеш!
Бля, за дерево! Давай сюди спускайся, дерево хитається! Поможем! Готов? Те ще зносить сильно. Готов?
Да!
А!
Троса з машини сировочно!
Лізь до берега давай!
Поможем, лізь до берега! Тримайся!
Тільки не пускайся, бо там камні!
Не пускайся, бо там дальше не пускайся! Тримайся! Тримайся! Тримайся!
Продовжуються пошукові заходи щодо виявлення тіла невідомої особи, яка вчора вночі зникла з полю нашого зору. Водолазна група здійснює заходи щодо пошуку тіла. Ми якраз на цьому місці, де курсант на ДПСУ, отут якраз в цій течії, якраз він тут і виліз і витяг чоловіка. Вчора вночі на цьому місці відбулося подія, саме пошукові заходи щодо пошуку та переслідування правопорушників, які намагалися Здійснити незаконний перетин державного кордону. Прикордонний наряд із курсантом Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького виявили осіб, які рухались з річки Кисви, яка впадає в річку Тиса, рухались в сторону державного кордону. Особи не реагували, здійснювали, можна так сказати, втечу в сторону державного кордону. Курсант Національної академії Державної прикордонної служби здійснив переслідування даного громадянина, одного з них. Та в цей же момент вони попали в течію, і громадянин, який втікав, і курсант Національної академії. Значить, але в вмілі дії на високому рівні фізична підготовка курсанту вдалося витягти і громадянина, і вберегти його життя, тому що в даній ситуації розвиток подій, скоріш всього, великий відсоток того, що він не зміг би перетнути кордон безпечно, а втратити своє життя. Врятований виявився громадянином України, а саме мешканцем Тячівського району Закарпатської області, одного з населених пунктів, віком 24 роки. Це було безпілотний літальний апарат з тепловізійною камерою. Оператором виявлено тепловий слід біля берегу річки Тиса, близько 400 метрів від даного місця, тобто дану особу вже по течії несло вже близько 400 метрів. Вибули, я на чолі з групою реагування, вибули в дане місце, виявили цю невідому особу, яка зачепилася за дерево. Під час виявлення особи, невідомої особи, ми розуміємо, що це громадянин України, в небезпечній ситуації наше завдання перед нами стоїть, ну, в першу чергу, людський фактор, це збереження життя даної особи. Піднімалася дуже сильна течія, нічний час, і саме місце було дуже глибоке, тобто десь до 3-4 метрів. Фізично всі засоби, які в нас були, в принципі, ми ризикували своїм життям. Потрібно було дуже швидко реагувати, бо було зрозуміло, що особи дуже мало часу і мало сил залишається, щоб втриматись на тому дереві. Прийнято рішення було вирушати до нього поближче у воду, по тому дереві, щоб Спробувати все ж таки своїми силами його зачепити і витягти на берег. Ми тримали постійно зоровий контакт. Я спробував з ним спілкуватися, щоб збільшити шанс його хоча б на декілька там хвилин, щоб продовжити це все і збільшити нам шанс врятувати його. Спілкувався з ним, підтримував, щоб він піднімав голову, щоб він дихав, щоб крепше тримався, тобто мотиваційні більше такі моменти. І я бачив, як його заливає вода вверх. Ну, це, можливо, мої вказівки і те, що ми дуже близько були один до одного, тільки продовжувало там це все його життя, можна сказати, тільки на 10 хвилин. На жаль, фізично і в тій ситуації це дуже важко було. Ну, практично неможливо було витягнути цього громадянина. Да, в подальшому даний громадянин просто зник з поля зору, і мій склад прикордонного наряду, і також ті, хто були на цих подіях, вже здійснили заходи, щоб витягти мене з тої води. Я попав в ситуацію, наближену ту ж саму ситуацію, що і в нього була. Тільки більш вигідніша позиція в плані того, що я був підготовлений до цього. І спробували ми і шнурами зацепляти, але в даної особи просто не залишалося і сил, і в мене можливості в цій ситуації під час великої течії і на великій глибині в тому місці його не було шансів врятувати дану особу. Там ця вся ситуація продовжувалася близько 20 хвилин, після чого даний громадянин зник з поля зору по течії. І, звісно, після цих всіх ситуацій, під час ситуації немає емоцій, є завдання, є, як то кажуть, адреналін. Але я хочу звернутися, там кожен військовослужбовець, який приймає участь, ризикує своїм життям не тільки на Тисі, але й на сході України і інших регіонах. Тому звернутися до всіх громадян, які хочуть спробувати здійснити незаконний перетин через річку Тиса, і задуматись перед тим за своє, в першу чергу, за цінність життя, за своє життя. Потрібно розуміти, що на цих людях, які хочуть перетнути державний кордон незаконним шляхом, заробляють протиправні елементи. Їм абсолютно не цікаво життя тих людей і доля, чи вийде їм перетнути кордон, чи не вийде. Тому хочу сказати, цим людям потрібно дуже сильно думати своєю головою, своїм розумом і цінувати в першу чергу саме дорожче, що в нас є, це наше життя.